Здравствуйте, шановні глядачі. Зараз покажу вам свою тепличку, яку я готую до весни, щоб вирощувати тут розсаду. Ось такі в мене грядки вже поробив. І роблю зараз такі дорожки. Вкопуюся, вкопуюся і обставляю шифером. Для того, щоб було нижче ходити, тому що теплиця в мене невисока. Це в мене маточник. Тут будемо сіяти, будемо, ну, вирощувати спочатку маленьку розсаду в ящиках, для того, щоб пікірувати потім в більші, в більшу теплицю. Та й тут потім буде теж пікіруватися розсада. Все будемо тут вирощувати. Підписуйтесь на мій канал і буду все розповідати, що сіємо, коли сіємо, як сіємо. Протягнув музичку собі сюди і накачав українських пісень. І під музичку працюю. Ось таку вже я дорожку зробив. Вкопався, вже я хожу тут рівно, головою не стукаюся об лати. Далі ось буду ще робити дорожку ось так. Тут залишу трішки грядочку, тут будуть у мене стояти касети. Вон уже я виміряю розмір, ну, щоб, щоб вони помістилися ось, ось так в ряд. А це ще в мене натягнув ось вірьовочку, щоб трішки ж хоч рівненько було. Одну сторону вже зробив, а другу зараз буду робити. Поробив ось такі полки, стілажі, там теж будуть стояти ящики з розсадою, з усім. Ось так я працюю. Уже кінець жовтня, а я в теплиці працюю, тому що треба готуватися до нового сезону. Так що ось така в мене робота на сьогодні. Це в мене тут буржуйка, ну, зараз завалено все, потім наведемо порядок. Біля буржуйки місце для дров, щоб можна було тут запас зробити. Ну, така робота.
Цифри
Вон клубничка в мене насаджена, саджанці, череночки. Музика в мене весела. Навіть не хочеться працювати, а хочеться танцювати. Але треба працювати. Такі стілажі, на тій стороні теж стілажі, ну, полки. А стілажі, он лати лежать. Будемо робити. Потім, потім зніму ще відео і покажу. Труба ось з буржуйки йде через всю теплицю. Ну, така робота. Чекаю від вас підписок. Будемо працювати, вирощувати разом. Кому цікаво, запрошую стати учасником мого каналу. Дякую, що дивились. Будемо знімати відео й далі.
Зранку лате, а ввечері джаз, вечірка у